Витягали людей з-під завалів та шукали постраждалих із собаками. Як пройшли спільні навчання служб, які першими прибувають на місця російських атак.
Раз, два, три.
Його доправили з численними переломами та множинними осколковими ураженнями. Як у Дніпрі рятують важко пораненого гранатометника та що мотивує його якнайшвидше одужати.
Улибаюся, значить добре, бо живий.
Війна перекреслила його плани, але не відібрала натхнення. Як архітектор-переселенець з Бахмута з нуля створює на Дніпропетровщині енергоефективну оселю.
Що я роблю, це потребує жертв. От я поки жертвую всім своїм цим виглядом.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі.
Гучні вибухи налякали мешканців Кривого Рогу ввечері. Окупанти поцілили ракетою по одному з житлових кварталів міста. Місцеві розповідають, все сталося дуже швидко, не встигли й зрозуміти, що відбувається.
Ми вечором чули два таких потужних було вибухи. У нас аж дім затрясся, я думала, хоч би двері не вибило. Ну так було сильно і гучно. Заторможення. Стоїш і не знаєш, що далі робити. І чекаємо другий взрыв. От як другий пройшов взрыв, думаю, ну все, вже більше не буде.
Один з прямих ударів припав на технічне приміщення готелю. Його знищило вщент. В момент атаки, розповідають працівники, там були тварини.
Там воронка хороша така, ну, только животные были. Одна собачка, воно, ми її сьогодні розкопали з-під завалин, воно він, Жорик сидить. І коти, два кота, ну, начебто звуки були.
В будинку по сусідству мешкає Андрій. Чоловік якраз був на роботі, показує в оселю навіть складно потрапити, аби зібрати вцілілі речі.
Це що, кімната, де спали. Ось о, шифоньєр взяли, поклеєно все було. Навіть телевізор вижив. <laughs> Там далі кухня йде і прихожа. В общем, нічого не вціліло.
Свій будинок, розповідає, придбав нещодавно. Ще не встиг і обжитися, а вже залишився без даху над головою.
Ну, шок, звісно, шок, нема де мешкати, нічого, стою, ні носків, нічого. Собака навіть вижила, слава Богу. Наразі, щоб скінчилася війна всі. Повернулася моя родина з-за кордону. І В общем, щоб скінчилося все це. Надоїло вже.
Зачепило й будинок пані Ольги. Жінка каже, в оселю долетів уламок від ворожої ракети.
Пострадало сильно. Отакий великий уламок ракети залетів прямо в хату мені, в кухню, понівечив меблі, багато чого там наробив. І вікно повністю постраждало.
Внаслідок ворожого удару загинув 21-річний хлопець Володимир Пімінов. Місцеві ЗМІ розповідають, юнак захоплювався народними танцями та навіть виступав на головній сцені країни. Лікарі зробили все можливе, але травми хлопця виявились несумісними з життям. Під час ворожого удару поранення отримали ще п'ятеро людей. Двоє і досі перебувають у лікарні. 24-річна дівчина в реанімації в тяжкому стані.
Важка травма в ділянці правого ліктьового суглобу з пошкодженням кісток, м'язів, обсяжна рвана рана з дефектом м'яких тканин, так і рвана рана обсяжна також лівого стегна, без пошкодження кісток. Хворій в ургентному стані прооперована.
Через ворожу атаку у місті знищені два приватні будинки, 13 пошкоджені. Зачепило АЗС та соціальний заклад. Одна з ракет влучила просто у храм. Тим часом неподалік від місця ворожої атаки розгорнуто штаб з прийому заяв щодо пошкодженого майна. Волонтери допомагають латати потрощені ворогом оселі, видають будматеріали.
До нас звернулося близько 20 родин і видано 20 листів ОСБ, близько 40 листів тарпауліна і близько 50 листів плівки. Також надається допомога психологів і допомога соціальних працівників.
На місці також працюють комунальники та усувають наслідки атаки. Вороже залізяччя пошкодило лінії електропередач. Ремонтники кажуть, світло відновлять до вечора. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу. Протягом дня на Нікопольщині лунає загроза обстрілів з ворожих дронів. Людей просять не ігнорувати сигнали тривоги та перебувати в укритті. Вночі в небі над областю наші захисники неба збили три ворожі безпілотники. На Одещині через атаку росіян поранення отримали троє. Ворожий безпілотник поцілив по житловому будинку. Зайнялася пожежа. Рятувальники змогли приборкати вогонь. Під атакою БПЛА була і столиця. В Голосіївському районі Києва через обстріл загорівся приватний будинок. В Дарницькому районі пошкоджено оселі та автомобілі. У Печерському районі нежитлову будівлю. Інформації про поранених немає. А у Запоріжжі поранення отримала жінка 53 років. Окупанти поцілили у житловий район. Сталося займання у приватному будинку. У кількох багатоповерхівках вибуховою хвилею вибито вікна. Загалом за добу окупанти майже 500 разів обстріляли 13 населених пунктів області, цілили з авіації, БПЛА та РСЗВ.
Окупанти не припиняють терор Донеччини. У Покровську FPV-дроном атакували цивільне авто. Загинув чоловік 53 років. Ще один отримав поранення. А у Костянтинівці авіабомбами вдарили по п'ятиповерхівці. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої. Ще троє жінок поранені. Пошкоджено 7 багатоквартирних будинків та 14 різних споруд. Під обстрілом був і Слов'янськ. Там пошкоджено нежитлові приміщення, приватні будинки. На Харківщині протягом доби поранення отримали троє людей, повідомили в ОВА. Окупанти били по Золочеву та Куп'янську, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Загалом ворог запустив по Україні 267 ударних БПЛА та 3 балістичні ракети «Іскандер-М». 138 безпілотників збили наші оборонці неба. Ще 119 цілей локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждали Дніпропетровщина, Одещина, Полтавщина, Київщина та Запоріжжя.
Запускали пожежні безпілотники, працювали з роботами, рятували з-під завалів людей та шукали постраждалих із собаками. У Дніпрі служби, які першими опиняються на місцях надзвичайних ситуацій, зокрема після російських обстрілів, провели спільний тренінг. Майже сотня спеціалістів, умови максимально наближені до реальних. А головне – це чітко відпрацьована координація дій між пошуковими групами, рятувальниками, кінологами, медиками та волонтерами. Як усе пройшло? Наш репортаж. Триповерховий будинок, в який влучила ракета. Є постраждалі. Така легенда цих навчань. Задача особового складу – відпрацювати територію під завалами, врятувати живих та знайти тіла загиблих.
Це місце, де був реальний прильот, і на цьому місці працювали всі служби. Тому це просто повторення того, що відбулося, можливо, відпрацювання навичок, як можна було зробити краще, швидше. То в будь-який час доби може відбутися така ситуація. Тому важко постійно бути наготові.
На тренінгу задіяні одразу декілька служб. Всі, хто зазвичай працюють під час ліквідації ворожих ударів. Кінолог Карина на навчаннях зі своїми чотирилапими помічниками.
Коли вони знаходять живу людину, вони дуже радісно її позначають гавкітом. А якщо ми кажемо про запах, вони просто або мовча ложаться, або починають копати, щось таке.
На рахунку кожної собаки не одне врятоване життя. На завалах у хвостатих своя задача, і з нею вони мають справлятись.
Собаки довго не можуть працювати, тобто вони мають працювати десь хвилин 15-20, мати відпочинок, а потім знову працювати. Кожній людині, так і собаці потрібен перепочинок. Знаєте, як от переосмислення і знову мотивація, і знову захід на пошук.
Під час навчань все максимально наближено до реальних подій. Піротехніки, медики, фахівці з управління дронами, рятувальники та кінологи і навіть робот «Вульф». Кожен крок між всіма має бути зваженим та злагодженим.
Коли задіяно багато служб, так, іноді виникають певні моменти стосовно комунікації, але і для цього проводяться такі навчання, щоб ці моменти виключити і під час робіт на реальній події скажімо так, недоліки усунути і працювати злагоджено і продуктивно.
Відпрацьовували під час навчання також методи деблокування людей з-під завалів, використовуючи спеціальне обладнання, а навички пошуку потерпілих на місці зруйнованої будівлі удосконалювали за допомогою дрона. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Надія є. На Дніпропетровщині планують будівництво нової гілки водогону, яка забезпечить водою прифронтові території, що потерпають від зневоднення після підриву окупантами Каховської греблі. Наразі проєкт будівництва лише в розробці. Втім, вже цьогоріч людям обіцяють, вода буде. Хто відповідатиме за будівництво та де після довгих місяців очікування вона нарешті з'явиться? Наш репортаж.
Технічно ми передбачали це для того, щоб ці невеликі міста отримували теж в автономному режимі воду. Зараз у нас можна сказати, що це другий етап.
Готові допомагати, тільки скажіть, коли і в якому етапі.
Нову гілку водогону в області планують збудувати для мешканців Мирівської та Томаківської громад на Нікопольщині, бо після підриву росіянами у 2023-му Каховської ГЕС 30 тисяч людей виживають не лише під обстрілами, а ще й без води.
Звісно, тому що газ дорогий. Не помитися нормально, не постирати, нічого. В кранах нема води. Вже півгода в нас нема в крані води. Син мені зробив подарок такий, <laughs> акумуляторний оприскуватель. І я оце ним миюся в душі.
Віра Сергіївна розповідає, їм дуже важко. Спочатку допомагали волонтери, потім воду постачав Марганецький водоканал. Але через борги КП люди незабаром знову залишилися із сухими кранами. Зараз місцевим допомагають виживати фільтрувальні станції та свердловини, які пробили в населених пунктах.
Тут мої запаси води. Я запасаюся на неділю, бо мені треба, щоб я сама не можу носити, а син приходить, в вихідний тільки в мене приходить в суботу, приїжджає і мені наносить води. Тут у мене балони, відра, каструлі, все, що то я заповняю все.
В Томаківській громаді наразі 5 пунктів для набору води. Сюди величезні черги вишикуються кожного дня.
Вон фляги, ото дві фляжки приносю, оце сьогодні другий раз. Ну, 1,5 кілометра в одну сторону, півтора назад. Ось считайте, за дві ходки 6 кілометрів. Ні, по 3 кілометри 6 кілометрів. Ну, це ж так і живемо.
Люди буквально благають: поверніть нам воду в крани.
Дуже неважливо, це вода, ну, дуже з цим потрібно. А як? Як без води? Без води ніяк. Дуже тяжко без води. Ми вже сидимо без води, як ото кажуть, Дуже тяжко. Ну, воду, да, привозять, дають комусь 60+. Таким, як я, ні.
Не можуть місцеві використовувати і воду з підземних скважин. В них велика кількість солей, тож ані город полити, ані попрати. Аби забезпечити людей питною водою, Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури взялося за будівництво нової гілки водогону. У планах не лише нова очисна станція, а й новий підводний трубопровід до неї. Адже ті труби, що є зараз, морально та фізично зношені. Паралельно відновлять магістральні мережі та перевірять інфраструктуру з транспортування та очищення стічних вод. Ми зараз знаходимося на одній з насосних станцій Дніпропетровщини. Вона в тому числі живить і Нікопольський район. Її потужність 150 метрів кубічних води на добу. А після будівництва нової гілки водогону ця насосна також забезпечуватиме водою Томаківську та Мирівську громади.
Коли ми будували основну гілку водогону, це 150 тисяч кубічних метрів води, ми передбачили камеру для підключення Томаківської та Мирівської громади, щоб вони підключилися до нашої ділянки. Приблизно це на зараз 12 кілометрів труби діаметром 200 мм ми прокладемо до цих громад. Це приблизно 1000 кубічних метрів води вони будуть отримувати.
Наприкінці 2024-го на Дніпропетровщині пройшла зустріч представників Міністерства розвитку громад та територій, водоканалів, керівників громад та міжнародних партнерів. У центрі уваги був проєкт будівництва фільтрувальної станції для Томаківської та Мирівської громад. Нині вже зроблені перші кроки для його реалізації. Проєкт фінансуватимуть коштом держбюджету, залучать також донорів.
ЮНІСЕФ подали сьогодні кошти на вироблення техніко-економічного обґрунтування. Вже працюють, ми чекаємо результатів. Паралельно йде розрахунок по очисним води, паралельно йде розрахунок по очисним каналізації. Ми хочемо показати приклад, в тому числі нашим європейським партнерам, американським, що в Україні є компетенції.
Водночас у громадах вже провели засідання сесій та виділили кошти на інженерів-консультантів. Обласна служба відновлення уклала необхідні договори. Наразі триває розробка техніко-економічної документації. Далі проєктування.
Ми виділили більше мільйона гривень це на під'єднання і 100 тисяч на експерта, який порахує. Також працюємо з фондами, які теж там і комплексну програму водозабезпечення розробляють нам.
Будівництво планують розпочати вже у березні. За попередніми підрахунками, новий водогін для Томаківської та Мирівської громад має запрацювати десь за півроку. Посадовці обіцяють, до нового опалювального сезону в кранах жителів вже буде вода. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Його доправили з численними переломами та множинними осколковими пораненнями. У Дніпрі медики рятують важко пораненого гранатометника з Київщини. Єдине, що пам'ятає захисник – спалах та першу допомогу побратимів. Що мотивує його якнайшвидше одужати та кого він вважає своєю головною підтримкою на цьому шляху. Дивіться далі в сюжеті.
Улибаюся, Значить, добре. Боже ви.
Попри складні поранення та важкий стан, Микола у доброму гуморі. Військовослужбовець родом з Київщини. У війську був гранатометником. Служив на Донеччині, поранення отримав на одному з найгарячіших напрямків – Покровському. Каже, єдине, що пам'ятає – спалах і як його рятували побратими. До Дніпра його доправили у важкому стані.
Опіки обличчя, десятки поранень тулуба. На жаль, поламані руки, відірвані пальці, крововтрата. Вкрай важкого його доставили до нас.
У лікарні чоловіку зробили 6 операцій.
Це і перелом правої руки, який було фіксовано. Це всі операції, які були зроблені на обличчі для того, щоб не було цих великих поранень.
Проте, хоч військовий і посміхається, зізнається, важко. Але він тримається і найбільше мотивує якнайшвидше одужати любов та підтримка рідних. Каже, хоч дружина, доньки та онучки й не поряд, але саме вони підтримують його бойовий дух.
Кохання рідних дуже підтримує. Якщо вони не будуть підтримувати, то взагалі не буде ніякого сенсу.
Втім, попри поранення, захисник по можливості хоче повернутися до війська і разом з побратимами і далі захищати рідну землю. Якщо ж не вийде, тоді буде волонтерити.
Бо воно підуть до нас, то вас додому підуть, то вас додому. Якщо ми не вдержимо.
Зараз же на пораненого захисника чекають подальше лікування та тривала реабілітація, але вже у столиці. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Кохання для тих, кому за. У Дніпрі вже третій рік поспіль влаштовують романтичні вечори для людей старшого віку. Так само, як і молодь, вони прагнуть нових знайомств, приємного спілкування та емоцій. Як пройшли цьогорічні швидкі побачення та чи зустрів хтось з учасників свою другу половинку, знає Анастасія Шуляк.
Ну, щоб була нормальна, комунікабельна, щоб така була спортивна, ходила на фітнес, працювала багато на трьох роботах.
Василь із гумором описує жінку своєї мрії. Сьогодні він прийшов шукати її на швидких побаченнях для жінок та чоловіків від 57 років.
Познайомитися з дівчатами, пропонують список, отут 10 дівчат. Да, може, якась не сподобається. Ну, щоб була адекватна у психічному стані, струнка фігура, без шкідливих звичок, щоб не палила.
У швидких побаченнях беруть участь 10 чоловіків та 10 жінок. Кожна пара спілкується по 5 хвилин. Питають одне одного про те, що цікавить, про вміння готувати, про хобі та спільні інтереси. Як час спливають, змінюють партнерів, аж поки всі не поспілкуються.
Шановні учасники, 5 хвилин вже сплинуло, тому чоловіки можуть змінювати свій столик.
Добре. Я Володимир.
Я Ірина.
Ірина.
Будь ласка, а хто ви по знаку гороскопу?
Лев.
Лев. Ну це такий добрий знак.
У Дніпрі миттєві побачення для людей старшого віку влаштовують раз на рік, кажуть представники проєкту «Університет третього віку». І вони дуже популярні, бо охочих знайти свою половинку навіть після 50 років надзвичайно багато.
Коли ми оголосили набір, буквально через одну годину у нас було 150 жіночих анкет.
У питаннях кохання чоловіки не такі легкі на підйом, як жінки, проте організатори швидких побачень знайшли охочих влаштувати своє особисте життя. Деяким навіть довелося відмовити.
Всі чоловіки дуже файні, вони всі не одружені, це точно. Був учасник, якому було 93 роки. Ми не взяли на себе таку відповідальність його запрошувати, тому що людина літня, а якби йому тут розбили серце. Це така вира емоцій, куча жінок.
Серед тих, хто готовий до нових емоцій, і Володимир. Він вже 5 років вдівець і зараз в пошуках компаньйонки по життю.
Мені більше подобаються жінки, які там полюбляють літературу, мистецтво. Більше була активна. Я фізично, я займаюся спортом, я ходжу в тренажерний зал.
У кожного учасника список з прізвищами та відповідними номерами, а ще нотатник, аби не забути важливі деталі і врешті обрати собі пару. Якщо і чоловік, і жінка обрали одне одного, стають переможцями миттєвих побачень. У 2023-му на них поєднали свої долі і Віталій з Тетяною. Кажуть, зустрілися, закохалися і вже одружилися.
Отут сюди прийшли 15 лютого, і оце з того дня і почали. Ну, я відчув ці знаки, у нас все відбулося. Тут все нумерологія, у мене був 7-й номер, а у нього 14-й.
Тетяна та Віталій зізнаються, коли вирішили взяти участь у швидких побаченнях, й гадки не мали, чим все скінчиться. Просто хотіли цікаво провести час, але доля вирішила інакше.
Це таке буває тільки в кіно. Тепер на мене всі дивляться. Дівчатка кажуть, коли там буде знайомство. Охочих дуже багато влаштувати своє особисте життя.
Поки ми спілкувалися з подружжям, цьогорічні пари вже завершили своє коло швидких знайомств. Ведучі підсумовують результати.
У нас сьогодні не одна пара, які обрали один одного. У нас сьогодні цілих дві пари. Бадалевич Ірина Георгіївна, ми її запрошуємо. І Фітінгов Володимир Юрійович. Браво! Отак, отак. Друга пара Ірина Олександрівна Мелещенко. Ми її запрошуємо. В неї вже затремтіли руки. Сюрсінг Сергій Михайлович. Ми вас запрошуємо.
Здивована дуже.
Суперно все, классно, понравилось.
На швидких побаченнях 2025 знайшов пару і один з наших героїв – Володимир, який на початку сюжета поділився з нами, якою бачить свою другу половинку.
Щось співпало, може, якісь родственні душі, рідні, зацікавились один одним.
Я на початку теж не розраховувала.
Давайте.
Я йшла, я просто така творча людина така, я поспілкуватись там, хотіла знайти, ну, на початку друга. От. Ну, а там побачимо, друг чи не друг.
Аби пари-переможниці могли продовжити спілкування і краще пізнати один одного, у подарунок отримали квитки в оперний театр. Сподіваємося, це буде не остання їхня зустріч. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Його муза – сніги, що тануть під сонцем. Саме тому вже два десятиліття він намагається збудувати дім, який підкоряється світлом. Однак всім планам завадила війна, і тепер треба починати спочатку. Така історія переселенця із зруйнованого Бахмута, архітектора за фахом, який на Дніпропетровщині створює з нуля енергоефективну оселю. З будматеріалами допомагають волонтери, а поки хата будується, вночі його зігрівають коти. Як війна змінила життя творця, але не відібрала натхнення. Сюжет Анастасії Вільхової.
Коли я побачив цю вулицю, я думаю, о, це місто якраз для мене, <laughs> мабуть.
Дніпропетровщина, Самарський район. Тут серед дачних ділянок та маленьких хатинок зростає новий дім. Будинок геть незвичайний, а все тому, що натхнений снігами, що каються.
Сніг, да? От південь. Південь. І коли сонце отут пригріває, от в цьому місці, зараз от плохо видно, але через пару годин оце місто почне витанувати і з'явиться форма, це парабола така із снігу. Це ефект, він називається каючіся сніги або кальгаспори, це одне і те ж.
Це Віктор, архітектор з Бахмута. Чоловік зо два десятки років прагне збудувати енергоефективний дім – будинок, що взаємодіє з сонцем.
Що я роблю, це потребує жертв. От я поки жертвую всім своїм цим виглядом.
Ідея такого будинку до Віктора прийшла ще на початку нульових. Тоді у Бахмуті чоловік займався архітектурною екологією і вже на пенсії вирішив – мрії таки мають здійснюватися.
І тут починається от це вторгнення.
Ми дивились, дивились, а потім адміністрація почала попереджати, що якщо ви зараз не вийдете, потім ви не зможете взагалі звідси виїхати. І ми взяли по дві сумки, три кота і приїхали сюди.
Так чоловік і опинився у Самарі. Тут з дружиною оселився у одному з місцевих шелтерів. Проте, попри переїзд, свою ідею не покинув. І вже у серпні 24-го волонтери виділили йому дачну ділянку. І понеслося.
Я оце накрою тентом великим, зроблю на покрівлі другий поверх для котів і для себе.
До холодів чоловік свій задум реалізувати не встиг. Тож зараз живе ледь не в екстремальних умовах.
Але перед похолоданнями оце віконні рами на 900, ну, метр, дві рами метрові, спарений перепліт. Я його розкрив і прикріпив до другої рами. От рама вертикальна, тут матрас такий, диван. Вона закривається і там сквозняків, <laughs> протягів немає. Коти запрыгивают туда, под низ тоже там сплять рядышком.
Віктор на життя не жаліється, запевняє, це його свідомий вибір. Каже, зараз конструкція ще не завершена. З матеріалами Віктору допомагають волонтери. А коли помешкання таки вдасться добудувати, то параболічні форми даху і стін будинку створять ефект природного прогріву. А це мінімізує витрати на енергію та опалення.
От в цьому місці. Оця верхня балка, це по зимному сонцестоянню 22 грудня. А оця балка буде ще одна йти. Від верху отак от. Я зроблю ще одну балку. Оце буде по осінньо-весінньому равноденству.
Віктор переконаний, такі енергоефективні оселі могли б стати основою для відбудови міст, знищених війною, як і його рідний Бахмут. Вірить, можливо, саме такі будинки колись зростатимуть уздовж всього східного кордону як символ стійкості і відродження. А зараз, поки власний проект ще не завершений, Віктор продовжує його зводити, бо що ще робити архітектору? Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.